Хочу вам ще раз розповісти про нашу лохину. У нас є кілька сортів. Ось ці два крайніх кущики, ось цей і ось той, це є сорт Блю Голд. Досить рясно вони заплодоносили мені цього року. І вони зараз тільки дозріли, якраз це є такі, рахуються середні сорти. Ось, отам далі, оцей дальній ряд, це є ранні сорти, це є сорт Дюк і сорт Патріот. Дуже мені сподобався сорт Дюк, всім раджу, тому що він є дуже солодкий, він ранній, і це теж приємно, що ну, ще так тільки все починається і його вже можна смакувати. А ось тут у мене сорт пізній Нельсон. Ось він тільки зараз от дозрів. Ось дивіться, які великі ягідки на ньому. Ось. Дуже гарний. Великі ягоди має і смачний. До речі, ягоди вже давніше були сині, такі голубенькі, але були кислі. Але ось тепер нарешті вони вже стали солодкими, це означає, що він вже дозрів. Тому якщо десь у вас дозріває лохина, але вона ще кисла, ще потримайте її на кущі, вона стане солодкою. Ось, дивіться, як гарно цей Нельсон, оцей кущик, як гарно дозрів. І ну, гарно ці кущі себе показали тим, що вони не, ягода з них не осипається, і вони собі висять, можна їх збирати і не переживати. Збирати, коли вам зручно. Ось тут оці десять перших кущів, тут п'ять в цьому ряду і п'ять в тому ряду. Це є сорт Блю Кроп. Ось цей кущик дуже сильно заплодоносив цього року. Але бачите, через те, що так багато ягід, то ягода трохи дрібніша. Не знаю, може вона ще підросте, ну, але я щось сумніваюся, тому що я знаю, що якщо кущ рясно е, так плодоносить, тоді ягідки будуть дрібніші. А взагалі-то цих перших кущів в мене, вони в мене на рік старші за оці кущі. Але бачите, на вигляд, по е, тому, наскільки вони кущ сам виріс, вони майже не відрізняються, може навіть і менше підросли, ніж оці кущі. І це тому, що ми перший раз садили лохину і ми не знали, як правильно її садити. Ми вирішили трохи зекономити і купили торф, а також взяли землю з лісу. Ми думали, ну, лохина росте в лісі, можна її в цей ґрунт посадити. Але вона у нас, ну, досить погано росла в такому ґрунті. І потім вже, коли ми на наступний рік ще докупили двадцять кущів лохини, усього в мене зараз тридцять кущів лохини, то ми вже не пошкодували грошей, вже посадили її в торф, торф і трошки додавали самих, самої хвої соснової.
і кори соснової. Але в основному це був торф. Десь відсотків вісімдесят, напевно, це був просто кислий торф. Дуже важливо, щоб торф був кислий, тому що є торф нейтральний. Тому обов'язково, якщо будете купувати, дивіться, щоб торф був кислий. І ось, як бачите, ці кущі дуже гарно виглядають. Я їх купувала у Віталія Ключенка. В нього дуже хороші саджанці, тому всім раджу. Він біля Львова живе. І якщо ви десь в цьому районі, ну, що вам зручно в нього купити, то раджу в нього купувати саджанці. Також він вам може тоді ну, радить, як, ну, в нього я і ґрунт купувала, цей торф. І він радив мені, що як краще посадити, як краще зробити що з лохиною. І е, також він продає лохину, самі ягідки. От. Також, здається, він і пересилає новою поштою. Ну, точно я не знаю, бо я до нього так заїжджала, купувала. Також він мені порадив добриво, таке комплексне добриво, яке треба, такі гранули, яке треба сипати раз на рік е, з весною. І воно працює цілий сезон, і лохина досить гарно виглядає. Досить гарно росте. А оця от лохина в мене навіть цього року була змерзла. І я думаю, що це все-таки через те, що там ґрунт, це, що це пов'язано з ґрунтом. От, наприклад, оцей кущик, він, от бачите, як, який маленький, це він майже весь змерз, і це от тільки так від, відріс. От. І там ще якийсь кущик, здається, той крайній теж був. Тобто, все-таки ґрунт, в який ви садите лохину, має першочергове значення. Ну, я потім, ми потім ще досипали зверху торфу, але все одно, ну, вже не хотілося бавитися з тим, щоб повністю пересаджувати. Ми просто досадили ще двадцять кущів вже в кращий ґрунт, і вже так, так як є. От єдине, що тут на цьому кущику щось таке от, таке почервоніння. Оце я не знаю, це я ще не, не досліджувала, що це таке може бути, чи це, можливо, якесь грибкове захворювання, чи це, не знаю, що це таке. Ну, я в інтернеті дивилася, але щось не знаходжу я, що це може бути. Ну, це тільки пару кущиків таких в мене. А так, в основному, все решта добре. Ну, я не експерт ще, я ще теж тільки оце от третій рік в мене ця лохина росте. Тому розказую вам так, як є. Не все в мене ще вдається. І взагалі перші роки я е, дуже розстроювалася від того, що робила якісь помилки і потім могла втратити навіть весь урожай від цього, ну, якоїсь певної культури. Там щось зігнило, чи щось всохло, чи щось з'їли, чи ще щось. От. Тому, ну, якщо у вас тільки початки, не розстроюйтеся, далі буде краще. <laughs> От. Я вже потім на своїх помилках вчуся. Наприклад, в мене цього року дуже хороша цибуля, а минулі роки було таке, що якийсь рік вона зігнила повністю, минулого року вона пішла в стріли майже вся. Але я зрозуміла, виправила ці помилки. І вже цього року в мене гарна велика цибуля. Ми вже її зібрали, вона вже сохне, он там під дахом. Ось. Дякую вам за перегляд. Якщо є якісь запитання по лохині, будь ласка, звертайтеся. Ага, ще я забула сказати, що ми ще для неї провели крапельний полив цього року, бо минулого року ми її поливали раз в тиждень, бо ми раз в тиждень приїжджаємо сюди. Але це трошки важко, і, ну, тому що відрами носити воду, ну не відрами, а лійками. І під кожен кущ треба, якщо раз на тиждень, це треба десять літрів води вилити. І це трошки було нам складно, тому ми цього року вже тут ось провели крапельний полив, бачите, ось тут і ось там пішов крапельний полив, ось там ще капуста в мене між лохиною. І вже нам значно легше, вже тепер тут живуть наші батьки, які просто цей полив вмикають, вимикають. Я вже про, про полив показувала вам відео, вон там бак стоїть, який, з якого ми цей крапельний, ну, вода тече в крапельному поливі. Так що нам цього року вже легше. Якщо у вас є якісь запитання, то пишіть їх в коментарях. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду дуже рада. Дякую вам за перегляд.